Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, малята! Діти, сьогодні до нас на заняття завітали тварини. А які саме, ми зараз дізнаємося. Давайте пограємо у гру «Хто як говорить». Ось вітається вівця. Вийшла кізонька з хлівця. Поросятко із свинею. Кінь гривастий нас вітає. І корівка вслід за ним. Киця Мурка виглядає. Пес Рябко заліз у будку. Ослик головою киває. Кролик з клітки виглядає. Півник зранку всіх збудив. Скільки тварин привіталось? Так, вірно, багато. Хто привітався першим? Правильно, вівця. Хто привітався останнім? Правильно, півник. Діти, а ще наші тваринки люблять грати в схованки. Давайте з ними пограємо. Яка тваринка заховалася? Так, це поросятко. Це песик. Це киця. Де ми можемо почути ці звуки?
Так, вірно, в селі на фермі. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, дякую за увагу.